Розпочнемо семінар по послугах служби зайнятості, які надаються для учасників бойових дій.
Ми першочергово маємо все робити для того, щоб вас підтримувати, сприяти тому, чого, напевно, ви хотіли робити, але не мали можливості через те все робити. А зараз ви хочете десь себе реалізувати, і служба зайнятості є для того, щоб допомагати, сприяти. У нас є надзвичайно велика кількість активних програм, в тому числі перше це є мікрогранти. Що таке мікрогрант? Тобто будь-яка особа, яка хоче відкрити власну справу або хоче розширити свій бізнес, вона може отримати мікрогрант до 250 тисяч. Що для того потрібно, щоб отримати мікрогрант? Це написати бізнес-план і написати заяву. І все завантажити в Дії. Мікрогрант надається на придбання обладнання, на закупівлю сировини та матеріалів, на оренду за нежитлові приміщення, на лізинг обладнання і на рекламу. Учасники бойових дій та члени сім'ї учасника бойових дій можуть отримати грант. Грант можна отримати від 50 тисяч до 1 мільйона гривень. Наприклад, член сім'ї учасника бойових дій може отримати до 500 тисяч, а сам учасник бойових дій може отримати до 1 мільйона гривень. Наприклад, якщо член сім'ї учасника бойових дій хоче отримати грант до 250 тисяч, йому потрібно створити одне робоче місце. Якщо він хоче отримати від 250 тисяч до 500 тисяч, йому потрібно створити два робочих місця. Тобто член сім'ї учасника бойових дій може отримати до 500 тисяч. Якщо сам учасник бойових дій, він хоче отримати до 250 тисяч, йому потрібно створити одне робоче місце. Якщо він хоче отримати від 250 тисяч до 500 тисяч, йому потрібно створити два робочих місця. А якщо учасник бойових дій хоче отримати від 500 тисяч до 1 мільйона гривень, йому потрібно створити 4 робочих місця. Але тут є одна умова: від 500 тисяч до 1 мільйона гривень йому потрібно бути ФОПом не менше 12 місяців і мати 30% власних коштів. Всі інші умови загальні.
Ветеран, живу тут в Лисці вже 15 років, займаюся гончарством, керамікою. І цей проект мене цікавить, і програма грантів для розвитку мого безпосереднього бізнесу. Деякі устаткування дещо хочеться ще прикупити. Ну і дуже цікаво, що от подається, що є такі програми, це дуже важливо і дуже корисно для нас. І багато нового почув тут.
Я надзвичайно задоволена про те, що ми є сьогодні тут, оскільки ми бачимо, що це є жива аудиторія. Тут були і учасники бойових дій, а також були дружини учасників бойових дій. Мали можливість вони задати запитання, ми мали можливість відповісти на дані запитання. І бачу, що цікавляться активними програмами, цікавляться і грантами, цікавляться і мікрогрантами, цікавляться і навчаннями. Тому ми дуже задоволені, що ми сьогодні тут, що ми маємо можливість розказати про те, що які послуги в нас є сьогодні в службі зайнятості.
Ми в тому році в проєкті ветеранської політики були 10 громад з України. Всеукраїнська асоціація громад реалізовувала за сприяння фонду відродження, Міжнародного фонду відродження. Ми провчилися, провчили людей. В цьому році виділені вже кошти на підтримку ветеранської політики.
Чорновола номер 2 завжди відкритий для вас. Там є центр надання соціальних послуг, і ми завжди готові на комунікацію. Якщо у вас є будь-які питання, або просто навіть поспілкуватися, або якісь ситуації, які ви не можете, або які вам потрібна допомога щодо їхнього вирішення, ми завжди є на місці. Буду рада, якщо ви погодитеся на комунікацію між нами, тому що ми плануємо створювати ветеранський простір, і ви, як ніхто, знаєте і можете допомогти нам, як його правильно організувати, що там потрібно, тому що цей простір буде створюватися для вас.
Дякуємо вам, хлопці, дякуємо всім захисникам сьогодні. В такий час, напевно, найважчий. Об'єднуємося самі для того, щоб біля нас об'єднаних об'єдналась Європа та й весь світ.